Сергій Іллєнко латає пошкоджену градом покрівлю свого будинку. Дірки у шифері він запінив і тепер заклеює спеціальною стрічкою. Це наслідки негоди другого червня.
Побило, ну, так як і в мене, і ось тут у всіх сусідів, і в основному всіх по мені. Криші постраждали. По своїй хаті і по хліву, по шиферу листов вісімдесят, мабуть. Ну, зараз заклею дирки, а тоді вже будемо щось далі дивитися робити.
Сусідка Сергія Віра Синиця порається в своєму городі, намагається врятувати побиті помідори та інші рослини. Жінка згадує, хмара прийшла швидко, граду передував сильний грім.
Він десь двадцять хвилин точно. Ото падали такі, як курячі яйця, помідори. Бачите, зверху позбивало. Де воно ну, не так замітно. Ну, я за це не дуже переживаю.
п'ятсот заяв про пошкодження майна надійшли до Менської міської ради, говорить заступник міського голови Сергій Гаєвой. Він очолює робочу групу, що фіксує пошкодження на подвір'ях.
На даний час опрацьовано близько двохсот звернень. В основному всі постраждали дах, бо вони накриті шифером. І, ну, де більш, де менш, деякі є, що взагалі там майже вся криша пошкоджена.
Сергій Гаєвой каже, жителі громади зможуть розраховувати на компенсацію за завдані негодою збитки.
По програмі у нас до п'яти тисяч розрах... ну, закладено.
Місцева школа та садочок також пошкоджені. У дошкільному закладі «Сонечко» град пробив утеплення фасаду, розповідає директорка Олена Майстренко.
Було пошкоджено фасад будівлі та водовідведення, це жолоби та труби, які від, ідуть від покрівлі.
Точної суми збитків у школі та садочку ще не підраховували. Роботи з відновлення планують не відкладати надовго.
По підрахункам, десь потрібно приблизно п'ятсот листів шиферу, також водостічні труби, жолоба, це приблизно десь, по попереднім лише підрахункам, ще раз скажу, десь триста тисяч гривень. Шукаємо кошти, нам на зустріч ідуть підприємці і просто надають матеріал, ми будемо робити, тому що якщо не закрити на даний час покрівлі, то, звичайно, вода буде у класах.
Град зачепив не тільки Мену, а й навколишні села. Це Олександр, житель Фесківки. Після негоди в його будинку потрібно повністю змінювати покрівлю.
Весь сарай там, дивіться, все світиться, бачите, і тут наверху. А це вже, а то вже з цієї хати пере, вже перекрили, бо попадав гіпсокартон, все, ну, все, затекло все.
У Фесківці до сільської ради з заявами про пошкодження майна звернувся сорок один житель. Кажуть, чекають на компенсацію. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.